В У П Л ледь не побили рекорд з найшвидшого голу. У топ-десятку рейтингу залетів м'яч гравця Олександрії Сергія Булеци у ворота «Динамо» у шостому турі. Хавбек вразив ворота колишнього клубу всього на одинадцятій секунді. Тільки п'ять голів в історії чемпіонату України забивалися швидше. Лише двох десятих Сергію не вистачило, щоб обійти гол Дмитра Кравченка у дві тисячі вісімнадцятому. Футболіст Ворскли засмутив Олімпік, коли секундомір відрахував десять і вісім. Четверте місце у рейтингу посідає м'яч від гравця Шахтаря Брандао. Бразилець відзначився швидким голом у грі проти Металіста у дві тисячі п'ятому. М'яч перетнув лінію воріт на позначці дев'ять і вісім секунд. Топ-трійку відкриває точний удар чинного гравця збірної Олексія Гуцуляка, який випередив Брандао всього на мить. У дві тисячі двадцять першому вінгер, тоді ще Дніпра один, забив Ворсклі за дев'ять і сім секунд від початку гри. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Довгий час лідерство у рейтингу утримував Олександр Косирін. Легенда Чорноморця встановив рекорд ще у дві тисячі п'ятому, коли зміг швидко розпечатати ворота Металіста всього за вісім і дев'ять десятих секунд. Олександр був рекордсменом аж одинадцять років, але у дві тисячі шістнадцятому пальму першості захопив Роман Яремчук. Майбутній збірник тоді виступав за Олександрію та зміг увійти в історію У П Л своїм суперраннім голом Ворсклі. Взяття воріт зайняло у Романа лише сім і чотири десятих секунди. Яремчук, мабуть, ще довго буде рекордсменом, хоча нещодавно